Так, всім привіт, дорогі друзі. Сьогодні будемо святити цього красавчика. Йдемо до церкви. Серафім підогнав на своєму апараті. Зараз будуть хрестити ці апаратики два. Файно.
Я тебе зараз познімаю, нахуй.
А звір, а то червоний звір, а то звір. Ну, дивись, як я покрасив.
Ого.
Що?
Ну, нормально, нормально.
Та файний став.
Іди.
Бог наш, во віки віков. Амінь. Слава Тебе, Боже наш, Господи, беззакония наша, Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Хліб наш насущний даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Господу помолимся. Господи, помилуй. Живый в помощи Вышняго, в крове Заступник мой еси, прибежище мое, Бог мой, уповаю на Него. Яко Той избавит тя от сети ловчи, от словесе мятежна. Тьма сильна в темнице, под покровом надеешися, оружием обыдешися истины Его. Не убоишися страши во тьме, от змия преходящаго, беса падет во тьму, яко на одесную твою, Побачивши нас смотриши, людем грішники узриши. Яко Ты, Господи, упование мое, явиши прибежище, град не прибегнут к телеси Твоему. Яко ангелом Своим заповесть о тя, всех путех твоих, на руках возмут тя, да не преткнешися о камень ногу твою. На аспида, василиска оседлаеши, попереши льва и змия. Яко на Мя упова, избавлю, покрыю, позна имя Мое. Далече от Меня душу его, с ним есмь в любимое спасение Мое. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, призри с небеси и освяти колесницы сия Твоею благодатию, яко Ты еси освящение наше, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благословляется и освящается колесница сия, воды сия священныя во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Благословляется и освящается во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Благословляется и освящается колесница сия во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа.
Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині присно, во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Іже Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Матері, святих славних всехвальних апостолів, всіх святих, Ангела-хранителя, Божої помощі, мирно, щасливо їхати. Але кажу, помало їхати.
Серафім.
Ви чули? Потихо їхати, помало. Тіше, каже, потихо їдеш, далі будеш. А як скоро, ти вже нема куди йти.
Завтра до церкви йти, ні, мама дзвонить, визирає, визирає,
Най Бог помагає. Божої помощі. Всього доброго. Все. Так, аби мама нічого не брав. Нічого не брав. Бо мама, аби мама не переживала, би не казала. Знаєте, бо мама не казала, я ж прийшов, казав, що прийде за годину, а прийшов за 2 години.
Зараз іду, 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 зараз, зараз іду, а мама вже...
А мама там сохне, дивись, о, видиш, яка біла стала, видиш, через тебе. <laughs> Да. Так що най Бог помагає, але я без слухайте панотця. Казав потихо їхати, все потихо їхати.
І молитися до церкви.
Ну, якщо треба десь утече, треба тікати.
Оце моя, ця, що веде цю пресу, та забула, куди вона пішла.
Що, дорогі друзі, з'їхали, що вон тут моремчі. Це зараз буду їхати на товарницю. Так, дорогі друзі, дивіться, яка обшивка файна. Тут я її вчетверо склав. От багато я її прям. Дивіться, яке це файне. Йой-йой-йой. Це таке файне буде. Бегме. Пустяк. О, да. Дорогі друзі, нарешті ці, блядь, коли їх троє нахуй лишилося, почали нестися. Ну, блядь, хоч за то спасибо. Що якась одна пуцка несеться. А ну, як це виглядає на мотоциклі.
Ну що, погнали. Зараз, напевно, будемо їхати в Білоберезку. Лиш би дощ не мив. Зараз поїдемо по вишні, чек, їбать. Чекнемо, чи їх там нема. Блядь. Ой. Слухайте, я якщо соло, то так би і на третій можу сюди заїхати. Йоб твою дивізію. Бля, заїхав в корчі трохи. Єбать. Охуєть.
Є вона там? Бля, щось не видно. Йоп. Я їбав ці корчі. Бля, ще їх не видно там. Сука, не видно. Ой, дорогі друзья, Дастер поїхав. Чи то не Дастер? Там якась хуйня їде. Бля, та как будто бы Дастер, бля. Ёпта. Блядь, тварь є там. Блядь, в мене передачі самі переключаються. Типа без сцепления. Я сцепление зажимаю, дивлюся, я вже на другій нахуй. Я там ногу типа черкаю, я так понял, но типа, блядь. В смысле, воно без сцепления переключається? Давай все і помаленьку їде.
Бо так. Ти сюди, ти його видів вже чи ще ні?
Йде.
Ну, та йди дивись. Файно.
Ну.
Лишеньки дивися, що. Оба.
Я впав.
Я не впав, я у ці колючки заїхав прийшов.
Дай поїхати. А з тобою ззаді.
Е?
З тобою ззаді.
Куди?
Ти тут ззаді, я напереді. Сюди, до Соловки і назад.
Ти що, ніколи не їхав?
Я ще тут сам попробуй. Я аж давно не їхав, я на саньки сахну їхав. Він такі легонькі сі.
Ну.
От ще дуги краси, я.
Та й все красно. Він уже в ахуї. Нахуй ти газуєш, даун?
А, я думав.
Дурня газує, блядь.
Не бійся, це професіонал. Пиздата на. Не бійся. Так не делать.
Блядь. Довольний?
Я. Я зараз все. Ти що, це робить теж?
Та робить, лише акумулятора треба. Все, я уїбав з хаті. І ще з цим Василем далі цей пішов. А ну стій!
Дивіться, дорогі друзі, яких мурях, най Бог боронить.
О,
Зараз тріла йому свято воно.
що це за тріло?
Стріло, блядь.
Да, та скільки ти будеш тут?
Не жру, та їх десь їх дохуя. Я хуєю.
Той.
Коломійка, пес гавкає, шлях би трафив наглий. А, зараз будемо їхати в долину.
Десь ти свині викинув телефон.
Ну що це таке, най Бог боронить. У мене 2%, ми женемо якісь кавулі. Я би трафив. Пиздець. Пизда, це душу сипав. Йоп, твою дивізію, це пизда. Товарно собі треба. Прийшла пуска. Спіздив мотоцикля, блядь. Бля, пригинається. Заїбав нахуй. Так, дорогі друзья, я прокатав фафу, <laughs> воно не дав акум, їбать. Прикол. Їдемо до Мелька? Пошли. І погнали. Добрий день. Це во. А можна, будь ласка, акумулятор зарядити?
Акумулятор зарядити.
Ну.
Там видно.
Ти що, хочеш вже забрати?
Ні, то завтра. Ну.
Ти рано я її забереш. Та рано я виключу хоч так, так. Бо тут забагато буде.
То якій годині прийти?
То коли прийдеш, то я вдома, я нікуди не.
Ага, добре.
А якщо би мене не було, б я не виключив би десь, або би вмер, або що.
Говори, ні.
А що може бути? Я здоймеш. Так. Із розетки викинь. Я буду вдома.
Угу. Все, да?
Все, вже заряджай.
Та добре, Ніколай. Та й усьо. Чпоки-поки, за те, що прокатав, бляха. Скільки там буквально челік 100 метрів проїхав максимум. Акум. Кайфи, мужики. Де той Ваня? Ждем Ваню і поїхали.
Тоже за мною. Блін.
Типа собі ще так купив.
Ну та.
Бля.
Та де, та ти ще поки, я не знаю,
І ще би зірочку купив, ти тобі б так у горби жариш. Зірочку, бля, бам. Колесо бам, і ти так летиш, як скажений.
Пішли в долину.
Десь так, 400 з чимось. Поняв?
Ну.
10 В40.
Це ще ліпше, так?
Ну, чого, ну то це фірма, це можеш з варенням їсти. <laughs> Чесно, то воно як свіже масло, воно таке відкриваєш, воно так як варення, червоне, таке темне.
Ти не отруїшся, як з'їш?
Ні, та я шучу, але запах такий файний, так пахне, що капець. Не пахне так, як солярку бензину. Таким пахне, знаєш.
Так, дорогие друзья, мы поехали. В смысле не тормози? Ти що, німець?
Ні.
Оце я їхав.
Блять. Сука, тут цей момент їбаний.
Заглохла на ходу, знесла. О. Чекай, так, ти я всі. Добре, я знімаю.
Йо. Такі грузя, най Бог боронить. Чуть-чуть дощику сипнуло.
Коли ти забирав?
Що?
Забирай.
Та завтра, казав би, я прийшов. Та коли прийду?
Та прийди зранку. Бля,
Куда?
Хату.
А не дохуя ли вы хотите?
Ти зранку не їдеш. Не знаю, це характер.
Та ти, що для тебе зранку?
Я у вас стою десь, а ти у 10. 11.
Та ні, ці дні я маю 9, 10. Май рано. О, бля, тут ліпше не гнати, нахуй. Тут фотка опасна. Наварив деревенського самогона. Я думав, що ти вишпурив телефон. Та бо мені привиділося, що нема. О, блядь.
Ой, так коло трави їдеш, що мене ноги вже мокрі.
Що, пішли проїдемося трошки. Ніхуя я Блядь, ну, мотор не тягне тебе нахуй. Блядь. Та, блядь. Не хочеш їхати? Здорово. Вертайся. Давай, сідай. Сідаєш. Не їдеш?
Їду, чекай.
Ну, так. От і добре. От тепер я тобі їхати більше не дам. Я що, то за тобою маю бігати? Піздець. Тормози нахуй, вуйку. Піздець, блядь. Блядь, не успів, сука. Менти лише проїхали. Ти тако, дорогі друзі. Рано тут писало 353, тепер 373. Блядь, 20 кілометрів катав, ёб твою мать. Ти тако, а ця пуска більше не буде їхати.
Чого?
Ну так. Все, всім пока.